Про які може бути домовленості з ними? Ми мали такі домовленості, як Мінські угоди. Це привело до ось таких повномасштабної війни, до, до кучі смертей, до окупації багатецької території української. Я вважаю так, що якщо і буде якесь там припинення вогню, ну, як, якщо вони там домовляться, якщо навіть кацапи до того прийдуть, то також буде припинення вогню. Треба дуже серйозно готуватися і давати їм пі*** просто взагалі везде. Виганяти чужого нам не потрібно, там, вигнати їх до, ну, до границь наших, ті, ті, які всім міжнародним суспільством вони є визначені, і робити демілітаризовану зону на території Росії, щоб з жодного тільки з'являється якась там пукалка, якийсь вонючий град або міномет, його просто знищувати і все. стокілометрова зона демілітаризована, і, і тоді буде порядок.